Глибинне розуміння людської психіки, запропоноване Карлом Юнгом, є справжньою дорожньою картою для здобуття внутрішньої сили та абсолютної свободи від тягаря минулого. Це мандрівка не зовнішня, а внутрішній поклик, пошук істинної трансформації, незалежний від галасу та умов світу, що оточує. Наша самопізнавальна подорож розпочинається із зіткнення зі світом несвідомого, де прихована величезна, часто неусвідомлена сила, що глибоко впливає на кожну нашу думку та емоцію. Це спроба встановити рівновагу між світлом свідомості та глибинною темрявою, зустріччю з символами, архетипами і, найголовніше, із власними травмами. Ці травматичні сліди, залишені минулим, можуть ув'язнити нас, змушуючи діяти за старими несвідомими моделями, які стримують наш духовний розвиток. Звільнення від цих психологічних ланцюгів можливе лише через усвідомлення і надання сенсу тому, що було заховано у тіні. Ключовим елементом цієї трансформації є концепція тіні – тіньові, темні аспекти психіки, які ми подавили, аби відповідати соціальній масці. Неприйняття власної темряви робить нас невільними. Істинна цілісність настає, коли ми перестаємо звинувачувати зовнішній світ, а наважуємося прийняти і інтегрувати цю внутрішню темряву. Протистояння власним страхам, слабкостям і відкинутим частинам є не лише психологічною потребою, а й духовною необхідністю, що відкриває джерело внутрішньої сили. Ця внутрішня сила, незалежна від зовнішніх факторів, є нашим основним ресурсом. Її відкриття починається з процесу індивідуації, побудови життя, що відповідає нашій власній природі, а не нав'язаним суспільством шаблонам. Справжня свобода – це не ілюзія зовнішнього вибору, а мужність діяти відповідно до власного внутрішнього компасу, звільнившись від сімейних та культурних обумовленостей. Це здатність стати архітектором власної долі та власної системи цінностей. Знання власної цінності та любов до себе є наріжним каменем цієї цілісності. Це не поверхова самовпевненість, а глибинне прийняття себе з усіма недоліками і уразливостями. Людина, яка усвідомлює свою цінність, проводить чіткі межі, не жертвуючи собою заради зовнішнього схвалення, і стає стійкою до життєвих бур. Ця стійкість переростає у ментальну витривалість і особисту силу. Вона полягає не в уникненні болю, а в здатності трансформувати негативний досвід у глибоку мудрість та можливість для розвитку. Кожне випробування, кожна втрата перестає бути випадковістю, а стає кроком до усвідомлення. Істинна свобода і нескінченна сила – це кінцева мета. Свобода полягає у звільненні від внутрішнього полону, власних травм і тіней. Сила ж живиться внутрішніми відкриттями. Вона не є абсолютною, а є динамічною структурою психіки, що постійно розвивається. Людина, яка досягла цієї внутрішньої інтеграції, стає непохитною. Жорстокість зовнішнього світу чи судження інших більше не можуть їй нашкодити, адже вона черпає силу зі свого незламного внутрішнього центру. Віднині ніщо не може позбавити її сили, бо шкода – це лише відображення внутрішнього сприйняття, яке тепер перебуває під свідомим контролем. Це шлях до недоторканої духовної цілісності.